Всеволоду із позивним «Німець» було 22 роки, коли почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну. На той час його сім'я вже жила в Німеччині. Вони переїхали з Херсону, коли хлопцю було 15 років. В Німеччині він здобув медичну освіту, працював фельдшером у офтальмолога і міг жити і будувати кар'єру за кордоном. Натомість вирішив залишити все і приїхати в Україну.
Спочатку я злякався, потім мені стало дуже страшно за своїх родичів по маминій лінії, тому що вони в Херсоні знаходились під окупацією в результаті 9 місяців. Потім була злість, багато злості. Я вийшов з карантину, почав ходити на роботу, і мені було неприємно від того, що я так сильно переживаю за те, що мені настільки дорого, і нічого з цим не роблю. Типу, переживати всі можуть. Це ок. Але прокидатися зранку і робити вигляд, що я зараз піду на роботу, відпрацюю, повернусь додому і все було нормально, я просто не міг. Тому я прийняв рішення, поставив перед фактом своїх батьків.
Мама просила сина пообіцяти, що той не доєднається до Сил оборони. Спочатку Всеволод волонтерив у Християнській медичній асоціації у Львові, яка постачала медикаменти в Україну. Згодом доєднався до загону швидкого реагування Червоного Хреста у Миколаєві, де допомагав людям після прильотів і займався евакуацією із сірих зон. А вже у травні 2022-го доєднався до медичного батальйону «Госпітальєри» і працював медиком евакуації у складі екіпажу Ірини Цибух «Чеки», яка загинула у травні 2024-го.
З самого початку я був в складі 5-го екіпажу госпітальєрів під командуванням Іри. Ми працювали з 503-м батальйоном морської піхоти, з 2-ю ротою. І це був Авдіївський напрямок переважно. Ми попрацювали з ними майже півроку. Авдіївка, Мар'їнка, Піски. І у нас було дві машини. Це був пікап і швидка. Я працював на швидкій. Іра дала мені відповідальність саме за медичну складову нашого екіпажу.
Німець згадує, як пройшло його бойове хрещення.
Дали наказ рухатись на Авдіївський коксохім. Ми поїхали туди. Все дуже нове, все дуже незрозуміле. Всі на стресі, я на стресі, я не знаю, чи це наша земля, чи не наша. Вийшла Іра по радійці, сказала, у нас поранений. Приїжджаємо на точку евакуації. Приїжджає пікап, 5 поранених. Пам'ятаю, які це були. Частково травматична ампутація у одного була нижче коліна, права нога, а у іншого була евентрація внутрішніх органів зі спини. І Всі контужені, у всіх якісь маленькі поранення. Це був повніший хаос.
Тоді за годину вони вивезли 13 поранених. Штурм з українського боку не вдався. Саме тоді, каже Всеволод, він зрозумів, що поки не хоче повертатися назад до Німеччини.
Це був один з найкращих днів в моєму житті, насправді. Я ніколи не відчував себе настільки на своєму місці, як в той день. Ти буквально бачиш, от тут і зараз бачиш результат своїх дій. Якщо ти все робиш правильно, виживає. Відчуваєш себе живим, поки ти це робиш. І, можливо, через це і не хочеться покидати військову справу, і не хочеться думати, що можна повернутися назад в Німеччину і думати про мирне життя.
Німець створив свій екіпаж і пройшов Часів Яр та ліси Кремінної з Азовом та іншими підрозділами, а півроку тому підписав контракт із ЗСУ.
Я тримаю питання, наприклад, отримання вищої медичної освіти в Німеччині відкритим. Я би дуже хотів це зробити, наприклад, в університеті в Бонні. Для мене також відкрите питання військової кар'єри вже може в офіцерський склад, але це все питання на майбутнє. Зараз є зараз, зараз є більш актуальні речі.
Так само не могла залишитися осторонь війни в Україні і Вікторія Гончарук. Дівчина з 15 років жила у США і якраз почала працювати на роботі своєї мрії – аналітикинею в одному з найбільших інвестиційних банків США.
Я з маленького містечка, мої батьки там ніколи не подорожували, і я, як маленька дитина, теж не подорожувала і не бачила нічого, окрім своєї Житомирської області. І тому, коли я побачила першу можливість, це було виграти грант і навчатися в Америці в школі, я це зробила. І після того вже крок за кроком я знайшла професію, яка мені дуже сильно подобалася. І саме Morgan Stanley з своїм центральним офісом в Нью-Йорку — це був просто топ кар'єри, який я хотіла досягнути, і тому це була моя мрія.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, батьки і сестра Вікторії доєдналися до лав Сил оборони. Батьки пішли в тероборону, а сестра в ССО «Азов Київ». Тепер це третя штурмова бригада. Сама ж дівчина створила невеликий благодійний фонд для потреб війська.
Але цього мало. <laughs> І кожен, хто коли-небудь допомагав і волонтерив на Силу оборони, має це зрозуміти, що цього мало, і ти маєш бути безпосередньо там, як мінімум, безпосередньо допомагати руками. І після поїздки в Україну я зрозуміла, що я не хочу повертатися.
І я хочу бути безпосередньо на передовій.
Так Торі залишилася в Україні і стала медикинею на евакуації поранених в медичному батальйоні «Госпітальєри». Зараз служить на Харківському напрямку.
Найважча евакуація для мене, насправді, були евакуації полеглих, бо я мала вивозити всіх своїх найкращих друзів, які загинули в цій війні, і саме їхні тіла. Це було найважче, але це було також найважливіше, що я, мабуть, зробила за свою роботу.
Торі жила у центрі Мангеттена і працювала на Волл-стріт. Її досі чекає магістратура у Гарварді. Утім, дівчина каже, вона знала, куди йшла і за що бореться. Бореться за незалежність України.
Мені здається, що багато людей за кордоном досі не розуміють війну і чому українці йдуть на війну, тим паче добровільно. Для мене це дивно, бо для мене це не є навіть питанням, не є щось, що треба розуміти. Тому я хотіла б нагадати, що велика війна, ця велика війна, це є війна не просто за територію, це є війна за нашу ідентичність як українців, це є війна за наше існування. Це є екзистенційна війна, і це ніяк не треба забувати. І вона не вирішується просто мирними угодами і перечеканням до наступної влади чи до наступної війни. І це буде затягуватися надовго, якщо світ нарешті не відкриє очі і не побачить, за що ми боремося. І якщо вони цього не зроблять, то доведеться боротися їм в майбутньому за те ж саме, тільки на своїй території.
Так само вважає і німець. Каже, у його житті існує два доми – Україна і Німеччина, кожен з яких потрібно захищати в разі небезпеки. Тому, якби довелося, він знову повторив би свій вибір.
Я жодного разу не пошкодував про те, що я приїхав сюди. Жодного разу не було. Навіть попри всі оці ситуації, котрі ми як екіпаж пережили, як я як особистість пережив, я би вибрав оце життя, бо це життя можна назвати. Я себе часто ловлю на думці, і коли у мене питають, чому б мені не повернутися назад в Німеччину, то я просто відповідаю, що в Німеччині наразі для мене це було б існування, а не життя. Тут я живу. Тут я дійсно відчуваю себе людиною, відчуваю себе живим і відчуваю себе справжнім. А там, скоріш за все, я би робив вигляд, що все в порядку, поки тут відбувається те, що відбувається.